Введення воєнного стану у столиці відзначали по-своєму. Зранку вівторка активісти під патріотичними гаслами заблокували шинами один з найбільших київських торгівельних центрів «Оушен Плаза». Залили червоною фарбою сходи, щоб удати бізнес на крові і відлякати покупців. А вже вчора захопили будівлю зсередини. Біля 200 молодиків руху «Сокіл» партії «Свобода» зайшли в ТРЦ. За легендою, така активність радикалів пов'язана із власниками «Оушен Плази», серед яких є родина Роттенбергів. Аркадій Роттенберг – давній спаринг-партнер Володимира Путіна по дзюдо і успішний постачальник послуг «Газпрому». Отже, на перший погляд, акція цілком справедлива. Але все ж виникають питання, чому активісти, наприклад, так завзято не реагують на заправки «Глуско», які контролюють люди Медведчука в інтересах Роснефті, та заправки «Амік», що належать російському «Лукойлу», а також на безліч інших торгівельних мереж підконтрольних росіянам. До речі, ми порахували, скільки українці витратили на них у Чорну п'ятницю і тиждень шалених знижок, або скільки російський бізнес заробив на патріотах. Далі.
Ані багаторічна збройна агресія, ані навіть воєнний стан
Кілька годин тому своїм указом запровадив воєнний стан.
багатьом російським бізнесам в Україні чомусь не заважають. У це важко повірити? Зараз доведемо. Неділя. Величезна черга у касу російського магазину одягу. Ми знімаємо це ввечері у Києві, саме коли у Чорному морі військові РФ захоплюють українців.
Ебать их тараном. Сука, ліво кермо.
Ці події врешті стають підґрунтям для введення воєнного стану. Бо ж Росія здійснила злочин і може готувати ще більший, переконує президент.
Розвідувальні дані говорять про надзвичайно серйозну загрозу суходольної операції проти України.
Спеціальний режим у трьох областях, обмеження прав та свобод українців. А що ж до росіян, точніше їх бізнесу в Україні?
Жодних санкцій щодо російського бізнесу у нас в рамках воєнного стану зараз не передбачається.
Випадковість? Звісно, ні, переконаний народний депутат.
Очевидно, навіть на рівні дискусії президент намагається не згадувати про такий інструмент, як економічні санкції щодо російського бізнесу в Україні.
Напевно, найкращий приклад цьому – шалений розвиток бізнес-імперії кума російського президента Володимира Путіна Віктора Медведчука.
Это позиция, которая характеризует то состояние, в котором сегодня.
Це позиція, яка характеризує той стан, у якому ми живемо.
Мова не про якісь там магазини одягу. Його справа значно прибутковіша, приносить під час війни мільярди.
Чому йому дозволяють через якісь швейцарські прокладки скупати український АЗС і виступати на внутрішньому ринку, це інше питання.
Виявляється, цьогоріч 37% усього дизельного палива для України продала саме Росія за допомогою структур Віктора Медведчука, розповідають експерти.
І вони контролюють величезну частину енергетики. А зараз за допомогою Медведчука, якого сюди запустив Порошенко, вони маскуються вже під українські компанії. Лукойл намагається заховатися під назвою «Амік», а ТНК намагається заховатися під назвою «Глуско».
Диспаливо Роснефті продається на ось таких та інших заправках і без перебільшення на мільярди гривень. І буде продаватися далі, дарма що агресія Путіна та воєнний стан.
Це пов'язано саме з бізнес-інтересами і з домовленістю безпосередньо з російським президентом. Ми знаємо, що вони спілкувалися багато телефоном, можливо, і зараз спілкуються. І на певному етапі, я думаю, що вони домовилися, що не будуть чіпати активи одне одного.
З приводу цього, до речі, у кулуарах влади все частіше лунають навіть такі, на перший погляд, неймовірні припущення, відомі і журналістам.
Начебто домовленість полягає в тому, що Росія допомагає Порошенку стати президентом України, а за це Порошенко гарантує, що в наступний парламент не просто війде Віктор Медведчук як народний депутат з прицілом на те, що Медведчук буде обраний головою Верховної Ради.
Якщо цю конспірологічну теорію таємних зв'язків українського президента із кумом російського президента розвивати далі, то напрошуються уже зовсім страшні висновки.
Переконаний, що через Медведчука і були досягнуті домовленості з Російською Федерацією щодо от цієї провокації. Тобто можна не сумніватись, що ніхто б не відправив би наші три судна через Керченську протоку, якби попередньо українське керівництво не домовилося б з Російською Федерацією про те, що вони будуть обов'язково затримані і обстріляні.
Дивні питання зв'язків Петра Порошенка із Віктором Медведчуком та вплив цих відносин на життя України зацікавили уже навіть британських парламентарів.
На тлі незаконних та аморальних вчинків Російської Федерації в Україні президент України заграє з воєнним станом. Повноваження, які отримують з введенням воєнного стану, рідко віддають добровільно, і неконсолідовані демократії, які отримують їх, рідко виживають.
У цьому контексті чи може міністр запевнити палату, що зв'язки між президентом України і правою рукою Володимира Путіна Віктором Медведчуком будуть повністю розслідувані і розкриті?
Це звернення депутата Мартіна Докерті Х'юза у ході екстрених дебатів з приводу російської агресії у морі наробило багато галасу у Європі і ще матиме наслідки. Що ж до самих цих подій, треба визнати, більшість експертів все ж, на щастя, не вірить у їх невипадковість. Занадто цинічно ось так на очах у цього світу було б ризикувати життям військових.
Тиждень тому ніхто не міг спрогнозувати сценарій, який відбувся 2 дні тому.
При цьому ті ж самі та інші експерти не сумніваються, воєнне положення влада із радістю спробує використати у власних цілях.
Зрозуміло, що дана ситуація вигідна президенту як головнокомандуючому, вона підкреслює його там сильні сторони.
Не тільки політично-рекламні, але й суто прагматичні бізнесові справи у декого під час воєнного положення можуть піти краще.
Воєнний стан, до речі, може бути дуже прибутковою справою. Далі просто слідкуйте за руками президента.
Термін дії воєнного стану до 27 грудня 2018 року. А дата продажу найбільшої енергогенеруючої компанії країни «Центренерго» запланована на 13 грудня. Як ви розумієте, жоден розсудливий іноземний інвестор не стане брати участь у приватизаційному конкурсі в період воєнного стану. А таких мало бути щонайменше двоє – білоруси та грузини. Після їх відмови чиновники зможуть продати 15% енергетики тому, кому самі вирішать, хто їм сподобається. Наприклад, бізнесмену Віталію Кропачову, якого вважають близьким до президентського друга та бізнес-партнера нардепа Ігоря Кононенка. І з такими прибутковими перспективами, чим довше буде діяти це положення, тим краще. Це навіть не приховують симпатики влади.
Звичайно, логічніше було б запровадити воєнний стан, ну, хоча б на півроку, відверто кажучи. Поки стабілізувати, сцементувати, зміцнити, задіяти всі механізми і так далі.
Їхні опоненти у цьому однозначно вбачають спроби перенести вибори президента і нагадують, що спочатку Петро Порошенко хотів 60 днів воєнного положення.
31 грудня 2018 року мала б початися президентська кампанія, виборча кампанія, оскільки Конституція забороняє вибори під час воєнного стану, то вона б не оголошувалась безсумнівно, тобто вибори були б зірвані. Але цьому запобігли ті політичні сили, котрі не зацікавлені в зриві президентських виборів.
В першу чергу мав бути би державний інтерес, а потім міряння значками. А у нас навпаки. Спершу ми будемо намагатися зробити плюси електоральні собі, а потім подивимося, чи залишиться та держава, в парламент якої ми будемо балотуватися.
А відтак, утім, від брудної політики повернемося все ж до російського, теж не завжди чистого бізнесу. Додамо до шалених паливних заробітків Кремля та Медведчука в Україні ще й фінансовий сектор.
Українська влада, наприклад, маючи всі, до речі, законодавчі можливості, не застосовує жодної санкції щодо російських банків.
Бізнеси росіян у енергетиці та нерухомості. Про це все чомусь навіть під час загострення, ані пари з вуст.
Ну, це є державна політика на сьогодні, і на сьогодні недоторканність російського бізнесу є для нього одним із принципів його, власне, внутрішньої політики.
Ще раз, мова іде про заробітки міждержавного рівня, про мільярди. Тож що там казати про якісь магазини? Скільки вони, російські мережі, заробляють на українцях і, зокрема, заробили під час акційного ажіотажу у минулу Чорну п'ятницю? Начебто італійський, але таки російський магазин взуття. В Україні під цим брендом офіційно працює 16 магазинів у 6 містах. Здогадуємося, що всі ці українські гроші пішли на батьківщину бренду – у Росію. Таких прикладів марок, магазинів і брендів безліч. Вони заробляють мільйони і загалом мільярди. І ніяка агресія, а тепер вже й воєнний стан їм не стають на заваді.
Російським інвесторам завжди була цікава Україна.
Звісно, багато хто, йдучи у російський мас-маркет, насправді знає.
Якщо брати звичайного українського громадянина, там, де він ходить, там їсть, там, де він одягається, ну, все ще він там на 20-30% допомагає непрямим чином агресору.
Утім, чи можна засуджувати простих українців у ситуації, коли верхівка влади бізнесу РФ не тільки не заважає, але й, імовірно, допомагає?
У Верховній Раді, коли йшло обговорення введення військового положення, а пан Клімкін відповідав на запити депутатів про те, що давним-давно потрібно було розірвати усілякі дипломатичні стосунки з країною, яка є агресором на сьогоднішній день. Але пан Клімкін сказав, що це фактично не є можливим.
Що ж залишається? Поліпшення простим українцям у економіці чекати, на жаль, не варто.
Сначала подписал указ, в котором было указано 60 дней, вся территория Украины и достаточно широкие полномочия на время военного положения.
А якщо так би й прийняли?
Сейчас уже курс был бы выше 30. Путь к дефолту был бы достаточно прямой и быстрый. Я думаю, что в январе-феврале Украина могла бы объявить дефолт.
У понеділок долар справді вискочив за 30 гривень. Утім, відкотився до 28 і наразі повільно знову зростає, що впевненості не додає нікому, пояснює голова Асоціації постачальників торговельних мереж.
Ні одна людина не розуміє, як воно буде працювати не тільки в економіці, а навіть в військовому політичному площині. Не одна людина.